Всім привіт! Мене звати Гіві, і це перше відео на моєму YouTube каналі, яке буде присвячено Notion, принаймні на початку. Потім, може, з'являться ще якісь плани. В цьому відео я хотів анонсувати взагалі свої плани щодо каналу. Зараз я приступаю до створення, вірніше, я вже створив свій курс по Notion. Він буде дуже крутий, він буде повністю безкоштовний, і я навіть не знаю, чи є наразі платні курси. Я зустрічав лише одні платні курси, але я впевнений, що цей мій безкоштовний курс, він зможе потягатися з платними версіями, і тут буде база, але дуже просунута база. Тобто 95% користувачів точно знайдуть в цьому курсі все те, що вам буде потрібно для ефективного використання Notion. Ми розглянемо всі можливості, всі елементи при налаштуванні Notion. Ми розглянемо базові елементи Notion, що таке сторінка, що таке блок. Ми розглянемо бази даних, ми пропрацюємо всі окремі властивості баз даних, ми попрацюємо з Notion формами, з Notion чартами. Так, деякі речі ми будемо чіпляти лише поверхнево. Втім, це дасть вам все одно у вас буде повне усвідомлення, як конкретно з цими речами треба працювати. Я не хочу розтягувати цей курс, щоб він вийшов занадто великим, тому я хотів би записати його в такому доволі швидкому форматі. Всі модулі, всі окремі навіть теми я буду розбивати таким чином, щоб це були більш короткі відео, але при цьому змістовні. Тому ось мої плани. Поступово я буду викладати всі відео. Там буде десь біля, якщо зараз не помиляюся, 11 модулів. Скільки відео вийде, поки що не знаю, тому що до запису лише зараз приступаю. Але я впевнений, що цей курс вам дійсно дасть повне розуміння того, як працювати з Notion. Чому я взагалі прийшов до ідеї створити цей курс? Я наразі активно сиджу в Тредсі і побачив дуже багато запитів від людей, що вони дійсно не можуть зрозуміти, як працювати в цьому Notion. Я трошки це розумію, тому що коли я зареєструвався в Notion, це було десь 3 роки тому, мабуть, мені теж спочатку було складновато працювати. Потім я дивився багато YouTube відео, читав, пройшов курс від самого Notion, він також є в вільному доступі, єдине, що він англомовний. Ось, і потім якось так вийшло, що просто спрогресував в цьому напрямку і наразі займаюся вже Notion професійно. В мене є мій сайт, ви можете потім подивитись в описі до цього відео, де я також розробляю вже Notion шаблони. Наразі вони більше націлені під бізнес.
Така особливість моїх шаблонів, бо я дуже люблю різного роду статистичну інформацію, дуже люблю вирішувати саме командні задачі. Втім, може, скоро дійду до якихось персональних шаблонів в тому числі. Тому в мене є шаблони, в мене є сервіси, які я надаю по налаштуванню Notion середовищ будь-якої складності. Я використовую багато автоматизацій, складних формул для того, щоб все зробити автоматизовано в цих середовищах. Тому я вважаю, я знаю, про що я говорю, і в цьому курсі я спробую дійсно передати всі корисні знання, які закриють, мабуть, потреби дійсно ось більшості, кому потрібен Notion. Для більш складних задач дійсно там вже треба буде записувати насправді окремий курс, тому що я маю на увазі, коли кажу про більш складні задачі, як правило, це вже стосується саме роботи з формулами. Ми розглянемо в цьому базовому, я так його називаю, хоча він базовий плюс, мабуть, курсі і формули також, але ми більше розглянемо про те, що це таке, яка логіка працювання з ними, які типи формул бувають і якісь найпопулярніші способи використання формул. Втім, просунуте використання формул, воно вже, ну, прям дуже складне, і там є дуже складні налаштування в своїх просунутих формулах. Там цей код, можна сказати, що цей код мене часто займає і 15, 20, і більше рядків формул. Тому я не впевнений, що це той матеріал, який потрібен для цього курсу. Плюс там дійсно треба набагато більше відео, набагато більше часу, більше детального розбору. Тому, сподіваюсь, я передав ідею цього курсу, свої плани на майбутні, може, я не знаю, кілька тижнів. Тому давайте переходити до навчання і потрошку дивитись всі відео. Завчасно буду дуже вдячний, якщо ви будете проявляти активність, лайки, коментарі, підписки, щоб не пропускати відео в тому числі. Тому всім дякую і побачимось далі.